Якщо тобі за тридцять, або за сорок, або навіть за п'ятдесят, то ти точно знаєш, про що це відео. Ну і, скоріш за все, ти впізнав людей на обкладинці. Це відео про зірок русского рока, який був дуже популярний і в нашій країні. Так, так, в нас були свої і лишаються своїми Воплі Відоплясова, Гадюкіни, Океан Ельзи, Скрябін та інші. Але свого часу у вісімдесяті, дев'яності, навіть двотисячні в нас в Україні слухали Д Д Т, ЧАЙФ, Наутілус, Машина времени, Чиж, Бі два, Кіно, Мумій Троль, Сукачов, Земфіру і, прости господи, ЧИЧЕРІНА та інших. Так, розумію, звучить зараз як ганебний факт нашої біографії, але було, ми були русифіковані. Так от, це той самий русский рок, протестний, чесний, в Росії став частиною ганебної пропагандистської зет-машини. Виступають на зет-фестивалях і навіть співають для так званих героїв ес ве о, які без ножик і без ручок слухають улюблених артистів. А ті, хто проти, виїхали з Росії. В більшості своїй чомусь в Ізраїль. Хтось проти голосно, а хтось не дуже голосно. Хоча весь їхній протестний рух в підсумку насправді нічого не змінює. А для чого ж тоді я записую це відео? Для того, щоб після перегляду цього відео ви могли сказати своєму баті або старшому брату, щоб він не слухав Гаріка Сукачова, бо він виявився просто сука без чов.
Русский рок.
Отже, поїхали. Розпочнемо із старої школи, з тих, хто вже помер. І тут дуже цікаве питання. Наприклад, кіно і Висоцький. Вічне питання до фанатів Цоя і Висоцького, чи були б вони зараз проти війни, чи ні? Ну, їхню думку ми не дізнаємося, а от думку їх найближчих родичів так. Син Висоцького, ярий патріот армії Росії, і в усіх інтерв'ю стверджує, що його татко теж був би з родиною.
Знаете, вы не знаете, наверное, знаете, что мы вообще Высоцкие с Украины. И Высоцкие живут на Украине, и в Киеве, и не только в Киеве.
З Цоєм історія насправді схожа, хоч він був ярим пацифістом, але його батя стверджує, що Цой був би за окупантів. От процитую. «Я уверен, что он поддержал бы, потому что он россиянин, он был и есть патріот». Ну, його пісні співає, наприклад, Поліна Гагаріна на зет-концертах. Тобто права на ці пісні Поліні Гагаріні і іншим віддали. Коротше, все, в принципі, зрозуміло. Померли, але за Путіна. Ну, точно як російські солдати. Ті просто померли за Путіна, а ці померли, але були б за Путіна. Серед рокерів, тих, хто ще живі, історії не менш цікаві. Борис Гребенщиков виступає проти війни. Виїхав з Росії, живе зараз в Лондоні, виступає з проектом Б Г плюс по світу. В Росії отримав штраф за дискредитацію армії Р Ф, при тому, що деякі з його колег з гурту «Акваріум» підтримали так звану спецоперацію. Ну, люди старі, деменція нікого не жаліє.
Хоча Борис Гребенщиков насправді з чотирнадцятого року виступає проти влади Росії, ну, але все це робить досить, ну, спокійно, як похила людина, без кіпішу.
Война между Россией и Украиной – это безумие, а люди, которые развязали ее – позор России.
Ну, тобто Б Г ніби якби проти війни і ніби за нас, але все це в Лондоні і досить спокійно. До речі, в Україну він з концертами, звичайно, зараз не приїде. Пісня «Мой рок-н-рол», яку заспівали свого часу Бі два і ЧИЧЕРІНА, була ледь не гімном тогочасного руського року.
Мой рок-н-ролл.
Але ж які різні долі виконавців цієї пісні. ЧИЧЕРІНА перетворилася на потворну фанатку смерті і війни. Навіть щось про неї говорити не буду, бо ви і так все бачили. Ви бачили цю божевільну істоту, яка і по українцям стріляє, і для орків завиває. Одним словом, фу, бля. А от Бі два виступили проти війни, виїхали з Росії, нещодавно були заарештовані в Таїланді і ледь не депортовані в Рашку, де їм точно загрожувала в'язниця. Але дивом Ізраїль повернув їх в Тель-Авів. Вони в шоці роздавали інтерв'ю про страшний режим, але, до речі, жодного слова про Україну. Якось ніби виступають проти війни, але дуже обережно. Хоча до цього в інстаграмі Льова з Бі два росіян назвав вбивцями і сказав, що в Росії ніколи не повернеться. До речі, цікавий факт. Бі два мали виступати в Києві в травні дві тисячі двадцять другого року. Мали, але не встигли. Хоча квитки були розкуплені. ГАРІК СУКАЧОВ, якого так голосно співали українці в караоке, ну, бабушка, яка курить трубку, старе і плешиве підтримує вторгнення в Україну. Вважає, що те, що зараз робить Росія з українськими містами, це захист своїх геополітичних інтересів. Ну, гандон, коротше. Тому, якщо чуєте, що хтось десь в караоке намагається цю шляпу співати про бабушку курить трубку, забирайте мікрофон і бийте його по їбалу. БУТУСОВ, Наутілус Помпіліус. Старі рокери цю херню досі слухають. А насправді цей самий БУТУСОВ, що він каже про вторгнення? Там, ну, в Україні, настолько все подло, коварно, вероломно подготов... подготавливалось, что просто, ну, тут даже слово удивление не подходит. Это, конечно, чудовищно. Коротше, перекладаю. Це він каже, що якби вони напали, то ми б точно напали на бідну Росію. Ну, одним словом, йобнута істота.
Всем нам страшно.
Гурт ЧАЙФ.
Фристайл, мені здається. А не спеши ты нас хоронить. А не считай победы по дням. Слышали, нет, эту песню?
Колись ходив на їх концерт в Палаці спорту, де Шахрін зізнавався в коханні Києву. А весь зал з ним співав «Ой-ой, бутилка кефіра полбатона». А зараз він співає мальчикам з Луганська і їздить по військових госпіталях окупантів.
Армейский дружок уехал.
Ну, коротше, виявився мудаком. Макс Покровський із «Ногу свело».
Виступив проти війни ледь не першим, виїхав з Росії, навіть українською співав, ну там Ремамбуха, Ремамбуру і так далі. Підтримує Україну, ну але все одно лишається росіяном. Тому, ну якби вирішуйте. Мумій Троль. Ну тут дуже загадкова історія, ніби проти війни не виступали, але з іншого боку всі свої концерти на початку війни в Росії скасували. І навіть була заява про те, що до кінця війни концертів в Росії давати не будуть. Потім, в дві тисячі двадцять третьому зібралися їхати туром по Росії, однак тепер їм ці концерти скасували з самої Росії. Сам Лагутенко живе в Лондоні і відкрито проти агресії заяв ніби ніяких не робив. Ну, тобто, щось ніби проти війни, але так тихенько.
Утікай.
Ну, логічно, що після Мумій Троля варто пригадати Земфіру. Живе Земфіра зараз не в Росії, живе у Франції, в Парижі, куди приїхала в перші дні повномасштабного вторгнення, і зараз вже навіть отримала французьке громадянство. В Росії Земфіра жодного разу за ці два роки не виступала. Кілька разів не дуже гучно, але все-таки заявляла свою антивоєнну позицію. На концерті в Берліні зі сцени Земфіра сказала, що її країна знищує Україну, а на початку війни в березні вона казала, що кожен день молиться, щоб її країна припинила цю війну.
Я хочу выразить поддержку Украине, во-первых.
Ну, коротше, віддані фанати Земфіри радіють, що вона не зет-патріотка, інші вимагають від неї більше підтримки України. Хоча, чого вимагати? Вона ж не українська співачка, та й вже й не, не російська, вона вже французька співачка. Тому по ній висновки робіть самі. Колись дуже популярні в нас група Uma2rman, які неодноразово виступали в Києві, я також був на їх концерті, каюсь, виявилися конченими зетниками і ватниками. Навіть не хочу про них говорити. Більше них зетники тільки гурт «ЗВЕРІ». Ну, про них ви знаєте, я пізніше розкажу. Олександр Васильєв з гурту «Сплін». Ну, був такий чорний квадратик з написом «Нет війні» на початку війни, і скасування концертів на початку повномасштабного, а для росіян це вже, насправді, сміливо. А потім були концерти з філософськими підводками в піснях, але без прямих фраз проти війни. Дуже так обережно, щоб їх не скасували. Хоча не допомогло. В підсумку концерти «Сплін» стали скасовувати і додали гурт до списку небажаних гуртів в Росії. Ще один важливий факт про «Сплін», що після анексії Криму в чотирнадцятому році Сплін відмовився виступати на півострові, попри те, що до цього гурт «Сплін» часто відвідували Крим з концертами. Також вони відмовилися виступати в так званих ел ен ер та де ен ер. Ну, як то кажуть, і на том Э, спасибо. Выхода нет, скоро рассвет. Історію про Рому Звіря, ну, з гурту «ЗВЕРІ», я думаю, що ви чули. Ну, напитки покрепче, слова покороче, ви в курсі. двадцять четвертого лютого була навіть антивоєнна позиція, типу група «ЗВЕРІ» проти війни. Але потім влітку двадцять третього сталася поїздка в так зване ДНР і виступ з балалайкою для окупантів в військовій частині, для військових поранених. Хтось каже, що його там шантажували, що типу не дали його групі існувати, а конфіскували його майно, але то все відмазки. Рома виявився мудаком, а все інше то вже деталі.
Рома, извини, у меня самолет, <laughs> дела, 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 дела.
Ще є пул артистів, які підтримують людоєдський режим. Це Маршал з Парк Горького, Кінчев з гурту «Аліса», або, наприклад, група «Смислової галюцинації». Ну, ви знаєте, там «Город сказка, город мечта». Так от, на протидію є інші. Макаревич з чіткою антивоєнною позицією ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
Кто на кого напал? Украина на нас или Россия на Украину? Вот кто напал, тот не прав.
Є шістдесятишестирічний Шевчук з Д Д Т, який виступає проти війни. До речі, і Макаревич і Шевчук живуть зараз в Ізраїлі. Шевчук нещодавно переніс інфаркт і опинився в лікарні в Тель-Авіві, через що скасували його європейський тур. Так от і той, і той виступають проти війни і досить відкрито. Коротше, загалом ситуація з русським роком, ну, типу, рок-н-рол якби мертв, а ти ще ні. Так, так, дійсно, більшість виступили проти. Але тих, хто виступає за війну, вистачило, щоб фраза «не все так однозначно» засіла в головах покоління, що слухали і ЧАЙФ, і Алісу. Іноді варто як пластир, знаєте, відірвати якісь спогади, які ніби з тобою назавжди, і закінчити з цим, бо іншого шляху немає. Русский рок, іди нахуй русский рок. Слухайте українське, підтримуйте Збройні сили, і ми точно переможемо. Всім гарного дня.